Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про найкращі скіни кожної рідкості в Brawl Stars. Хто, можливо, не в курсі, зараз у Бравлі доступні рідкі, суперрідкі, епічні, міфічні та легендарні скіни. І про кожну з цієї рідкості я виберу найкращі скіни, звісно, на мою думку. Свою думку можете висловити в коментарях. Але перед тим, як це все почати, я прошу кожного з вас поставити лайк та підписатися на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно, і ви завжди зможете передумати, плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я буду розпочинати. Для початку давайте знову відкриємо каталог і подивимося, які там скіни доступні. Так, давайте вибираємо рідкі. Я, напевно, зразу виділю агента Пі. Скінчик виглядає класно, принаймні виглядає, та й що ви хочете за тридцять гемчиків. Далі. Bumble Gum Bibi. Тож скінчик за тридцять гемчиків, нічого особливого, але виглядає він, принаймні виглядає красиво. Тут вже кожен думайте для себе. Далі скінчик, який би виділив, це Зомброк. Скінчик виглядає непогано, як для скіна за тридцять гемчиків. Він в мене є і, в принципі, я ним задоволений. Далі виділю, е, ну тут я не знаю, до речі, Мішка Сем, такий скінчик. Тут вже кому як. Мені, наприклад, подобається чуть інший скін на того на саме більше, але, в принципі, може бути. Ну і на кінець, напевно, ще виділю тропічного спраута. Ну, скінчик виглядає дуже красиво. Я не знаю, цей скін вже капець якийсь старий, напевно, роки два-три. Але, не знаю, він мені ще на початку подобався, плюс мій друг його мав. І я завжди дивився і такий, ну, класний скінчик, але я гемчики тримаю на пас, вийшов. Гемчики я тримаю на пас. Або на мегаящики, бо він ще, по-моєму, був до Brawl Pass. Так, якщо не помиляюсь, він був до Brawl Pass, я тоді збирав. Ну, то так просто. Можливо, хтось не знає, що колись мегаящики купляв за гемчики. Ото були часи. Я не знаю, хочу ще якийсь один скінчик вибрати, напевно, ну, воїн, бо навіть не знаю, він багато в кого є. А бродячий леончик виглядає, в принципі, непогано. Ще, напевно, я бродячого леончика теж сюди віднесу. І ось такі, якщо не помиляюся, п'ять найкращих скінчиків ми з вами вибрали з рідких. Далі супер рідкі. Тут вже не п'ятдесят, тут вже вісімдесят три. Тут буде де розгулятися. І перший скінчик, який я зразу хочу виділити, це Акула Кольт. Тут я виділю більше скінів, до речі, бо їх тут просто більше. Акула Кольт всім рекомендую, класний скінчик, я ним по сьогоднішній день задоволений, я його купляв разом з Brawl Pass. Скінчик бомба, на мою думку. Далі виділю бі вісімсот. Знову ж таки, він був в Brawl Pass і він виглядає, на мою думку, просто пушечка. Скінчики, мені здається, коштують вісімдесят гемчиків і їх <clears throat> можна купити. Далі. Далі знову виділяю містера Пі. Так, Дарума містер Пі, це щось, по-моєму, в китайському стилі, ну, коротше, скінчик класний. Я, до речі, навіть його протестую, бо я за нього ніколи не грав. Тих двох скінів я знаю анімації, а його можна попробувати. Давайте зайдемо в тренування і чекнемо, що по анімаціях. Скінчик красивий. До речі, це чисто моя думка, то есть я там не на ютубі дивився, можливо, хтось буде порівнювати. Це чисто то, що думаю я. Так, ось так виглядає у нас анімація. До речі, красиво, я хочу сказати. Не знав, що в суперрідких є анімація атак. А, ні, анімація якраз суперрідких є. По-моєму, яких скінів з рідких є анімація, але в цьому не впевнений. Далі зараз ось так у нас виглядає ульта. Давайте скинемо гаджет, він, по-моєму, теж має бути змінний. Так. Ну і, в принципі, все. Тут, по-моєму, ще є анімація типу програшу, перемоги. В принципі, скінчик красивий. Будемо виходити. В принципі, Акула Кольт і бі вісімсот, думаю, всі знаєте їхні анімації. Так, далі, який можна ще виділити скінчик з суперрідких? Злий клоун Сем. Ось. Цей скінчик теж виглядає дуже круто і, в принципі, сам скін класний. Але він не зрівняється зі скіном Зомбіві. Я її вибив, я її не купляв, але, в принципі, скінчик я б в будь-якому випадку купив. Якщо я не помиляюсь, на початку цей скін коштував сто п'ятдесят гемчиків. Я навіть пам'ятаю, він виходив в обнові з... Ну, коли, коротше, коли давали Амбер, на той момент п'яту легендарочку. Ось, і ще тоді я казав, що я цей скінчик по-любому куплю, не знаю, чому він вісімдесят гемчиків. Я десь тільки тижні два тому, тому знав, що він коштує сто вісімдесят. Я думав, що сто п'ятдесят. Чесно, я аж розчарувався. Ну, скінчик достойний, і я пропоную вам його купити. Далі по скінах я би вам рекомендував взяти, наприклад, такий скінчик, як... До речі, морська Ніта теж красивий скінчик, у мене його нема, але, можливо, в майбутньому куплю. Е, так, але я шукав не його, я шукав Рубіновий Спраут. Тоже скінчик прикольний. Рубіновий принц Спраут, вибачаюсь. Тоже скінчик класний, як за вісімдесят гемчиків, виглядає непогано. Дальше е, Рицарь Єдиноріг Барлі, теж скінчик бомба. Я розумію, що я вибираю багато скінчиків, просто в плані скінів в мене дуже розбігається думка. Скінів багато, тому перечислю більше, чим планував. Дальше. Нехай буде солодкоїжка, не знаю, як на українську перевести. Коротше. І ще один скінчик, солодкоїжка Сенді. Тоже класний скінчик, я його ще досі не купив, але планую в майбутньому купити, бо скінчик справді достойний. Сніговик Тік я купляв за вісімдесят гемчиків, або за блінки, не пам'ятаю. Но скінчик теж мені дуже подобається, я його давно планував купити, і я його купив. Тоже скінчик рекомендую, правда, потім буде ще один скінчик на Тіка, там ще будете вибирати. Е, ще який вам скін? О, це просто, я не знаю, ось цей скінчик в мене стоїть десь на рівні зомбібі. Скінчик тільки за вісімдесят гемчиків, я його вибив зі стардропу, я не думав, що він настільки крутий. Він в мене на багатьох прев'ю присутній, тому що мені дуже подобаються самі кольори скіна. Тобто синій, червоний і зелений класно поєднані. Ну, на мою думку, скін бомба. Просто.
Ель Атоміко мені дуже подобався скінчик, зараз він мені вже прижився, а до того скінчик мені дуже навіть подобався. Тоже, хочете, можете взяти. Далі. Ось цей скінчик теж не за сто п'ятдесят гемчиків, я думав, він за... Я думав, що він за сто п'ятдесят гемчиків, він за вісімдесят. Ой, добре. Ну, ось цей скінчик не знаю. Є прикольна анімація, правда, от кольори мені не подобаються. Взагалі на Емс, по-моєму, класних скінчиків нема. До речі, давайте навіть зараз чекнемо скінчики на Емс, бо щось я сумніваюся, що є хороші скінчики. Емс, які у нас є скіни? М-м- Ну, хоча оцей скінчик непоганий. Ну, не знаю, то кожен вибирає для себе, знову ж таки. Далі переходимо до епічних скінів. Тут цілих сто одинадцять. І давайте вже когось вибирати. Я вибирав кілька скінів, але на відосик я вибрав набагато більше. Почнемо, напевно, банановий кольт. Скінчик виглядає гарно, але, напевно, все-таки Акула Кольт в мене буде стояти вище. Чого цей хвостик прикольний. Е, Бідова Тара. В принципі, скінчик виглядає непогано. сто п'ятдесят гемчиків про... А, чекайте, на Тару ні, на Тару цей скін навіть не зрівняється з тим, яким я вам буду показувати далі. Цей скінчик можна навіть не брати, навіть не дивитися на нього. Е, ще вам що можу тут показати зараз? Бо шукаю ще красиві скінчики, щоб не пропустити. Про це вже більше використовую, то в принципі покажу вам більше. Е, так, є ось такий скінчик на Бібі, я не знаю. Зомбі, мені здається, виглядає краще. Тут е, анімації якісь певні є, але все-таки зомбі в мене стоїть вище. Не через те, що вона дешевша, просто, не знаю, скінчик мені більше подобається. Ось. Це просто для мене це ось цей скінчик найкращий в Бравлі. Я не знаю. Просто кочевниця, коч, кочевниця Тара, нехай буде. Е, подобається мені саме більше. Я не знаю, для мене це просто, я не знаю, скін. Дуже класний скінчик, зелений, жовтий, класно поєднані. Плюс є анімації. Давайте на зараз її навіть е, отдільно покажу. У мене по ній, сорі, що заговорююся, у мене по ній є цілий відосик, як я її купляв, як я нею, який нею був задоволений. Скінчик прекрасний, я не знаю. Я давно хотів його купити, і я його купив. Скільки разів я вже не сказав за відос цю фразу. Скінчик просто пушечка. Дивіться на її, на цю прекрасну ульту. І цю чужух. Ось такі навіть є анімація, ось ця знизу та квітка, чи, це, чи що це є, я навіть не знаю. Ну, скін, я не знаю, бомба. Хто так не вважає, можете написати в коментах, але... Але, але для мене це найкращий скінчик в Бравлі, просто. Зомбібі, напевно, і Тара. Ну, Тара, звісно, вище. Скінчик бомба, скінчик бомба, я не знаю. Ось цей скінчик я вам справді рекомендую купити, бо на Тару більше скінчиків я і не знаю нормальних. До речі, а я думаю, що бах, воно просто прогружалося. Далі, Кракен Вольт. Багато хто теж виділяє цей скінчик, мені він не зайшов, Ілля, сорі. Е, дальше.
Лампа Сенді, оце я не знаю, це, по-моєму, самий бредовий скін за сто п'ятдесят гемчиків. Ну то так, просто до слова. Лунна Пайпер. Ось цей скінчик теж дуже красивий, як для Пайпер, я бачу, що багато хто з ним грає. І, в принципі, скінчик непоганий. Скінчик справді хороший, навіть так скажу. Е, дальше, дальше, дальше. Одін Корделіус. Одін Корделіус — це просто одільна тема. Подивіться на анімацію його появи. Сідає ворон, е, ось цей. Я не знаю, ну це, звісно, не той от, не молот, але. Ну, коротше, скінчик крутий, до речі, я за нього ні разу не грав. А, він тільки появився, через вісім днів його можна буде купити за блінки. Ну, не знаю, може навіть візьму. Тому скінчик, скінчик справді крутий. Якщо я десь помиляюся в вимові чи є помилки, то sorry народ. Sorry народ. М-м, Подивіться на цю анімацію атаки. Просто подивіться на цю, на ці, я не знаю, блискавки. Я навіть не знаю, що це, по-моєму, блискавки. Ну, коротше, скін бомба. А яка, до речі, у нього ульта, бо я навіть не знаю. Він серйозно стріляє, ворон вилітає. Це скін пушечка. Може гаджет є зміна? Ну якщо гаджет. Чи то є змінний гаджет чи ні? Я не врубаюся. Тут я не знаю, чи є скінчик змінний чи ні. Ну, в принципі, цей ворон тут просто така пушечка, то що вилітає. Подивіться, шух. Просто бомба. Так, ще раз тестуємо гаджет. Стаємо максимально далеко і. А я не знаю, воно дуже далеко, воно дуже швидко пролітає. Ну, хіба вам сповільню, не знаю, чи це анімація, хоча давайте таку. Не знаю, коротше. Та, вроді би змінний, щось по типу золотого молоту чи що. Ну, коротше, скін бомба. Скін теж бомбочка. Бомба. Так, далі. Давайте нехай прогрузиться. Ой. Що у нас тут ще є? По скінчиках, по скінчиках у нас тут є Повелитель Байрон. Тоже скінчик, як на мою думку, просто прекрасний. Я його теж взяв, якраз брав його старою. Мені потрібно було взяти якийсь скінчик за п'ять ка. До речі, можете написати за сто п'ятдесят гемчиків в плані. Але я взяв за блінки. Можете написати, як вам цей скінчик, я його взяв. І, в принципі, я ще Байрон не апав на двадцять п'ять, тому не можу сильно щось сказати за скін, бо за нього і грав рідко, але скінчик красивий. Скінчик справді мені подобається, там і ульта змінена. Коротше, скінчик класний. Далі ось цей скінчик, до речі, не знаю. Багато хто цей скін бере, він, знаєте, вже такий заїжджений. Ні, то не той скін, до речі. То не той скінчик. М-м- Так, що у нас тут ще є по скінчикам? Ось цей Френк, не знаю. Бо я коли підбирав топ, я, до речі, думав, не топ підбирав, а коли скіни купляв, то був він в мене на думці, але я так його не взяв. Принаймні поки що.
Далі, ось цей скін, я над ним теж думав, мені не подобаються ці чорні контури по боках. Не знаю, якось погано виглядає. Є анімація, звісно, крута, атаки, але не дотягує. Серфер Карл. Скінчик теж був доступний за Brawl Pass. Бомба. Справді на Карла це один з найкращих скінів. Якщо не найкраще. Ось цей скін, я не знаю, мені теж зовсім не подобається. Я зразу ще говорю за хейт, потім буде, правда, отдільне відео по скінах, які я хейчу, але так непогано. Ангел Кольт теж класний скінчик, на мою думку. Його ще й плюс роздавали безплатно, але хто не взяв, то пропоную купити. Їх зараз багато в Бравлі, але ця анімація появи — це щось просто. Це просто щось. Дальше Трешер Поко. Тоже скін максимально крутий. Я не знаю, скінчик вже, звісно, старий, роки два має. Но від цього він гіршим не став. Його анімація, ульти, атаки, візуальний вигляд. Є, по-моєму, ау, е, аудіо в плані музика якась там класна, коротше. Не знаю, багато грають за Дінамайка, цей скінчик мені не дуже зайшов. Так, теж до слова. Цезарь Сем. Тоже скінчик дуже крутий, і я його по-любому візьму в майбутньому. Але тут, правда, в мене є проблемка. Мені подобається і цей скінчик, і темний клоун. Е, той от Сем. Тоже скінчик крутий, і я не знаю, якийсь один я точно буду брати, бо мені треба скіни на, на всіх персів. І от чи буду, який я скін з них буду брати, я не знаю. Ну і, в принципі, на цьому наш топ по епіках закінчився. Давайте переходити до міфічних скінів. На епіках я, звісно, довго затримався, але тут вже кілька скінів залишилося. Тут я переглянув скіни, я довго не міг вибрати. Звісно, я вибрав War Edgar. Як буде War по-українськи, я не пам'ятаю, тому так і залишимо War Edgar. За двісті гемчиків скінчик дуже класний, особливо його анімація ульти. Там багато людей чисто за анімацію ульти і взяли цей скінчик. Зараз вам покажу, він класно крутиться в повітрі. Скінчик сам по собі класний. На жаль, в мене гаджет не той, але добре. Так, збиваємо ось це, ось це. Тепер, правда, мені треба, щоб мені щит пропав. Ну, добре. Е, так, все. І дивіться тепер на анімацію ульти. Ось такі класні. Я не знаю, що це піски, що це круг нього крутиться, я навіть не знаю. Навіть, до речі, можу запустити в сповільненій записі. Зараз вам сповільню чуть-чуть. Дивіться. Ну, бомба, просто бомба. Не знаю, плюс анімація атаки теж класна є. <clears throat> Я не знаю, до речі, що він б'є. Він б'є якимось. Я б навіть не сказав, що це його шарф чи що це. Не знаю чим, але він б'є класно. До речі, може подивитися в менюшці, та. То його, типа. Це шарф чи це коврик, що це. Добре, менше з тим. Скінчик класний. Е, цей скін ні. Зевс Брок. Зевс Брок. Довгий час для мене був одним з найкращих, що не найкращим скіном в Бравлі. Я його дуже хотів взяти, зараз не знаю, чи я його буду брати за гемчики, за блінки, на жаль, він недоступний. Скінчик класний. Я його бачив кілька разів в ігрі. Він там залишає такі блискавки, зараз вже тестити не буду, бо відосик чуть затягується.
Коротше, пропоную взяти. Ну, какашка Спайк тут понятно, самий легендарний скін зі всіх, просто. Не знаю, топ один зараз в Бравлі, самий орний скінчик в Бравлі. Виглядає класно, виглядає класно, не знаю, може по приколу візьму. І закінчує цей топ у нас Церберк Тік. Тоже цей скінчик я хотів взяти і хотів взяти скінчик на Брока. Зараз додали Едгара і додали Спайка. Зараз я ще думаю, не, не знаю, чи буду брати, можете написати в коментах. Ось цей скінчик теж бомба, щоб ви розуміли, він був в каточці, його тільки додали в Б С. Я реально не розумію, проти кого я граю. Тобто він запускав бомбочки, я думав, може це навіть новий перс, тому що Brawl Talk я на той момент не чекав. І це жесть. Далі з вами подивимось на легендарні скіни. Тут я недовго вибирав, тут мені було важко підібрати хоч якийсь топ, тому що легендарні скіни мені не подобаються. Ну як? Ось оці скіни всі можна було взяти за старкоїни, вони не дуже. Кроме злої королеви Пем, але це таке. Коротше, перший скінчик у нас в топ входить Мортіс Меха. Не можу я виділити світлий меха Мортіс чи темний. Тут, не знаю, ще для себе мені подобається класичний. Ну і, можливо, світлий частково, але все-таки класичний, мені здається, самий найкращий. Дальше, це перший скінчик. Дальше, пустельний скорпіон Чак. Скінчик класно виглядає, дуже. Я не знаю, це єдиний нормальний скінчик на Чака. триста гемчиків, але якщо немає ніякого скіна, можна взяти. Дальше. Спортсмен С Т У. Тоже прекрасний скінчик. Один, ну як, найкращий для С Т У, так, теж за триста гемчиків, є нормальний скін на С Т У, але цей, звісно, найкращий. Ну і закінчив у нас цей топ. До речі, Едгар непоганий, але не знаю. триста гемчиків за нього багато. Плюс ця анімація не найкраща. Робо Майк. Не знаю, думаю, багато хто знав, що я його назву. Не знаю, я думаю, що буде якась ремодель, тому що, ну, об'єктивно, скін дуже старий і йому потрібна якась ремоделька. До речі, можливо, навіть робили ремодельку, я не знаю. Но скінчик класний. Скінчик, я би навіть сказав, легендарний в плані того, скільки часу він вже є в Бравлі. Це один з перших скінів за триста гемчиків, тобто спочатку там кого додавали. Ворон якийсь був, по-моєму. Ні, цей ворон ні. Ну, коротше, золота зла, зла королева Пем і Робомайк. По-моєму, ці скіни були одні з перших за триста гемчиків. Ну і, в принципі, та й все. Получився в нас ось такий відосик. Надіюся, він вам сподобався. Я, чесно, хотів вибрати найкращі скіни, на мою думку. Можете написати в коментах, які подобаються скінчики вам. Можливо, я десь помилився. Все пишіть в коментах. Ну а на цьому наш з вами відосик підійшов до кінця. Я максимально надіюся, що він вам сподобався. Максимально надіюся, що він був для вас корисним.
Максимально надіюсь, що ви підпишетеся на цей канал і нажмете на дзвіночок. А також напишіть в коментах свій улюблений скін в Brawl Stars. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей!